Добрий день, малятка! Пропоную вам сьогодні послухати казочку, яку написав Василь Сухомлинський, а називається вона «Два метелики». Слухайте уважно. Над зеленим лугом літали два метелики. Один білий, а другий червоний. Зустрілися, сіли на зеленому листочку та й хваляться. Білий метелик говорить: «Мої крильця найкрасивіші, бо я схожий на білу хмаринку». А червоний метелик і собі хвалиться: «Ні, мої крильця красивіші, бо я схожий на сонце». Зайшло сонце, настала ніч. Оби метелики посіріли. Чи сподобалась вам казочка, малята? А давайте перевіримо, чи уважно ви її слухали. Я буду вам задавати питання, а ви подумайте і правильно відповідайте. Скільки метеликів літало над лугом? Один, два чи три? Правильно, малята, два метелика. А давайте ми з вами скажемо повним реченням. Над лугом літали два метелики. Наступне питання. На чому сиділи метелики? На квіточці, на листочку чи на пеньку? Правильно, на листочку. Повторюй за мною. Метелики сиділи на листочку. На що схожий білий метелик? На хмаринку, на ромашку чи на білого зайчика?
Так, вірно, на хмаринку. Промовляй зі мною. Білий метелик схожий на хмаринку. Молодці, малята. А на що схожий червоний метелик? На квітку, на кульку чи сонечко? Правильно, метелик схожий на сонечко. Давай скажемо повним реченням. Червоний метелик схожий на сонце. А зараз скажи, як ти думаєш, чи можна вихвалятися? Ні, звичайно, це дуже погана звичка. Метелики в казочці теж хвалились, та вони обидва гарні та милують наше око. Але це не означає, що з приходом сутінок вони не посіріють. Пам'ятайте, дітки, що не варто вихвалятися. Будьте чемними. До побачення!